Працювали в Польщі у дві тисячі двадцять другому році хоча б один день. Тоді не забудьте подати декларацію піт тридцять сім. Досі не знаєте, як це зробити? Зараз розповім. А ти поки став лайк та підписуйся на канал. Тут ми регулярно розповідаємо актуальну інформацію про життя та роботу за кордоном. Отже, піт тридцять сім – це податкова декларація, аналог українського податку з доходів фізичних осіб. Що для цього потрібно? Як і при оформленні будь-яких інших документів, потрібно вказувати особисті дані – ім'я, прізвище, дату народження та адресу проживання, ну і інформацію про доходи на основі піта одинадцять. Його зобов'язаний був видати вам роботодавець, в якого ви працювали в попередньому році. Якщо піт одинадцять вам не надали, не панікуйте. Дані про ваші доходи можете знайти на державному податковому сайті, або ж, якщо їх і там немає, можна подати піт тридцять сім з приблизними даними. Також наголошу, піт тридцять сім формуєте самостійно. Це можна зробити як в податковій службі на паперовому бланку, так і онлайн через ботів. Посилання на них лишимо в описі до цього відео. Нагадую, що навіть якщо ви вже не в Польщі, ви все одно зобов'язані подати піт тридцять сім. У випадку, якщо ви цього не зробите, вам можуть нарахувати штраф. Сума залежатиме від розміру незадекларованого доходу. Тут я також рекомендую не применшувати доходи, бо Верховна Рада України розглядає вже на другому читанні законопроект, згідно з яким скоро Україна і країни Європейського Союзу почнуть обмінюватись інформацією про банківські рахунки українців за кордоном. Якщо виявиться, що ви доходи не декларували, то або ж їх применшили, штраф грозитиме ще й вдома. А тепер хочу вас трошки заспокоїти і розповісти про переваги цієї процедури. Якщо при подачі піт тридцять сім виявиться, що ви сплатили більше податків, ніж повинні були, то вам цей надлишок можуть повернути. Гроші можна отримати як готівкою, так і на банківську карту. Для цього при подачі необхідно вказати у формі, як ви хочете їх отримати. Подати піт тридцять сім можна ще до другого травня, тому не забудьте це зробити. Напишіть в коментарях, чи декларували ви раніше доходи за кордоном. А якщо інформація виявилася корисною, підпишіться на канал і надалі не пропускайте актуальну інформацію. Перша віза про життя та роботу за кордоном.